Всім привіт! Значить, доробив я улітку. В попередньому відео там був тільки електродвигун <clears throat> із крильчаткою. От, ось я її доробив з фанери. Там, де фанера не гнулася, оцинкована бляха. Ну і ось такий от вигляд мається улітка. Ну, потім прироблю ноги, припасую до кузні. От. Ну, зараз включимо, побачимо, як вона дує. От, показують на відео кульочком. Беремо кулька. Ну, розстояние. Ось. О. Погано видно буде, тут більше метра. Моєю рукою тяжко. Ну, як бачите, ось відстань. Кулька надуває. Беремо бумажку. Ось дивіться. Відстань тут більше метра, і то бумажки дує, а так її бумажку взагалі зносить. Ось тяга. Десь, ось десь сантиметрів сорок. Ось де тяга. Ну, така от штука получилася. Все, всім дякую.